Членів Кабінету міністрів України, представників ЗМІ, усіх присутніх. Зараз про головне. Насамперед вітаю примирення на вулицях. На щастя, минулий тиждень позначився відносним спокоєм у політичних протистояннях. Не було агресії та сутичок. Вважаю, що переговорний процес слід продовжувати. Мусимо зняти політичний фактор в економіці. Влада пішла на зустріч, закон про амністію ухвалено. Сподіваюсь, що вже цю неділю порядок і спокій будуть панувати на вулицях нашої країни. Передумови для цього створені. Захоплені раніше обласні державні адміністрації поступово повертаються до роботи. Місцеві органи виконавчої влади повинні працювати нормально, насамперед завершити ухвалення місцевих бюджетів, а їх сьогодні схвалено більш ніж 70%. Тож пропоную протестувальникам нарешті звільнити ті адмінбудівлі, які ще залишаються заблокованими.